Друзі, всім доброго дня. Всім доброго дня. А чого доброго? Тому що дивіться, я в прекрасному лісі. До речі, літають якісь літаки вже над моєю головою. Але сьогодні ясна погода. Думаю, піду подивлюсь. Сьогодні 6 червня. І потихеньку вже почались гриби, дивлюсь, так почали люди, позбирувати, потрошки, скажімо так. І думаю, що поїду і я подивлюсь на ці грибочки, а вдруг щось не знайду. Перша локація, хто мої відео дивиться, той може впізнає, може не впізнає, але це не важно. Значить, дивіться. Завжди починаю я з таких поодиноких галявин, скажімо так. Навіть серед поля перевіряю їх. Ось такий ось в мене кошик, мій фірменний, ручної роботи. Зі мною білий гриб, друзі, теж зі мною. Перший. Ай, перший в цьому році. Та ти шо? Ай, яке ж задоволення. Яке ж, друзі, задоволення його викручувати після такої довгоочікуваної перерви. Дивіться, біляшик. Ай. Ай. Друзі, можете мене поздоровити лайком, написати коментаря. Тому що, ну, дивіться, за такого грибочка лайкосик треба поставити обов'язково. А як же ж він пахне? Ай. Нате, понюхайте. А ну. Клас. Просто клас. З почином. Почин у нас є. Я маю надію, друзі, що у нас сьогодні буде дуже добра грибалка. Клас. Продовжуємо. Будемо зараз йти в такі от дубочки заходити, перевіряти. А далі зайдемо на дальні грядочки. Там більш густий ліс, багато дубів. Ну і також в березі подивимося. Ну, одним словом, будемо дивитися. Ось там, друзі, я його знайшов. Цього красеня. Ось цього. А ось дивіться. Ось тут ще є Ось тут ще є молоденький, гляньте який. Опа. Прикриваємо. Прикриваємо нашу ямку. О, ось такий молодесенький кабасик. Так, я десь тут ще бачив одненького. А ось дивіться, ось ще маленький. Вони тільки пішли, гляньте. 6 червня. Тільки пішли, бачите. Оба. Клас. Ну просто пушка, друзі, це ж яка радість. Хто грибник, той зрозуміє, тому що такі от знахідки це ну дуже дорого стоїть. Ай, ляпота, просто ляпота. Так, продовжуємо. Зайшов така, друзі, місцинка тут. Галявинка відкрита. І вон, бачите, такі невеличкі дуби. Ну як невеличкі, такого середнього розміру. Але в переміжку і сосна є, типу, і береза там далі. Думаю, зайду подивлюсь. І ось дивіться. Опа, який бутузик стоїть. Опа. Перші білі гриби Київщини, друзі. Це Київська область. Перші білі гриби Київщини, дивіться. Дубовий ліс. Ой, красота, дивіться яка. Ай, красота. Ай, красота, друзі. Тут треба покрутитися добре. Тому що тут я в минулому році збирав, то було багато грибів. Така прям грибничка непогано, я б сказав би. Я впевнений, що це не один точно гриб тут є. Ну, зараз підемо далі, побачимо. Поки ось такий красень є. Але яке ж, друзі, задоволення, яке ж задоволення. Ну ви навіть не уявляєте. Скільки чекав, скільки чекав цих грибів, білих, саме білих. Ну, маслюки не хотів збирати, а от білих чекав. І нарешті вони пішли. А вон дивіться, що ще стоїть. Але то, напевно... А, то марімуха. Бачите? Оце от марімуха, друзі, сірий розовий мухомор. Це перший признак того, що є білий гриб. Там, де є марімушка, там, де присутня марімушка, там зазвичай полюбляє рости білий гриб. Тому необхідно цю зону дуже, дуже вивчити і обійти. Так, красота.
Ось те, що я, друзі, вам і казав. Отам я знайшов. Там, де корзина стоїть гриба. І ось заховався під листям, дивіться, який красний. І не один. Ось такий, дивіться, один. Ідемо, йдемо. Ідемо далі. Ідемо, друзі, далі. Оп. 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 Другий. Опа. Другий, друзі. Дивіться, який бутусик. Дивіться, який гарненький бутусик. Це вже другий. <clears throat> Так. Йдемо далі. Тут ще десь я, мабуть, третього бачив. А, що хотів показати, дивіться. То, що я вам казав. А ось марімуха. Ось марімуха раз, ось марімуха два. <clears throat> Сіро-розовий мухомор. Съедобний, до речі, гриб. Але, ну, навіщо він нам потрібен? Якщо є білі, то наша нам та марімуха, правильно? От такий, я його брати не буду. Ну, зовсім маленький. Можна його тільки трохи прикрити листям. Отак от. Трошки його листячком прикриємо. А ось все, дивіться. Бачите, біля цього маленького. Ось побільше вже. Такий кабанчик, але червивий, дивіться. Повністю червивий. Ну, шапка тільки. Шапка тільки нормальна, а так, ножка. Ножка геть червива. Таке. Ну, перші, що ви хочете, друзі. Перші гриби, вони такі. Так, ну що. Ходімо далі, друзі. Нікого, друзі, в лісі нема. Ідеш, така красота. Ну просто, знаєте, відпочиваєш. Коли нікого нема, коли тиша, пташки співають, ну відпочиваєш просто на всі 100%. Тому кожному раджу, в кого є можливість, вибиратися в ліс, це найкращий, друзі, найкращий релакс для вашого здоров'я. А ось цей, друзі, біляшик маленький. Дивіться, жолуді. Він заховався прямо ось під жолудями. Опа. Бачите, мох, жолуді і біляшик. Маленький, але єсть. І знаєте що? Приємно так, коли ти приходиш на свої Місця, де ти вже збирав на свої грибнички. І там тебе чекають гриби. Приємно, друзі, приємно. Є така зона, друзі, там, де окрім мене ніхто не ходить. Тому що дуже труднодоступна. І така, знаєте, куча таке, ну подивіться за мною, таке кустарники, таке щось непримітне. Але я знаю, що тут от є такі от дядьки стоять, отакі от дядьки, які дуже хорошо дають свої плоди і знають свою роботу, друзі. Я це знаю не перший рік, тому я сюди добираюсь, скажімо так, через ці хащі. І ось можете побачити результат відразу. Ніхто тут їх не збирав. Звісно, що ось я прийшов, спас їх. Я спаситель, бачите, друзі? Спаситель. Оці хороші. Красавчики такі. А ось дивіться. Це що таке у нас? Ну, це вже. Ну, він типа твердий, але. Хоча ні, нормально ще. Можна взяти. От. А тут уже он поганий, бачите? Тут уже он поганий грибок. Ну, то есть, понятно, що тут їх ніхто не був. І тому вони тут, якщо їх ніхто не збирає, вони тут ростуть. Ну, розтворяються, скажімо так. Бачите, які тут чагарники. От хто міг би подумати, що тут є гриби? Ну хто? От подивіться. Просто чагарники. А вони тут є, друзі. Це як знаєте, ти його бачиш? Ні, а він є. Понюхайте. Ну просто понюхайте. Ну пахнеш таким смачним, що я ж представив, знаєте, як ото в дитинстві. Приїдеш до баби, така погода, знаєте, дождик моросить, тепленько, а ти в лісі. Збираєш ті гриби, десь так уже після обіду, після 3 приходиш додому, бистренько хоп-хоп на сковородочку обжарили з картошечкою. А потім залазиш на піч відпочивати. Бо баби була піч, це було просто що-то з чим-то. Тому такі спогади з дитинства мене нахлинають, коли я знаходжусь в лісі і нюхаю такі от класні гриби. Клас. Опа. Прямо на дорозі кабанчик ось такий ось виріс. Але я так глянув, що є ще один грибок, дивіться, який сховався тут. Це вже й покраще набагато. Гляньте.
Гляньте який. Ух. Оце вже, друзі, хороший апарат. То, що я вам казав. А вон дивіться, я вирвав його. Ось покажу зараз вам. Ось такого красення вирвав. А там он ще, бачите? Бачите, он ще маленький є. От так от прикриємо його. Хай росте. Нащо нам такий маленький? Ну це просто шикардос. Не зря я сюди, друзі, зайшов. Не зря я зайшов, тому що такі грибочки. Гляньте. Ух. Це дорогого стоїть. Понюхайте. Друзі, хочу попросити вас, поки не забув, бо постійно забуваю, підтримати лайком і коментарем це відео. Ну, по можливості зробити репост. Тому що, ну, дуже велика була перерва, не знімав відео практично рік. І дуже тяжко канал восстановити, розумієте? Тобто алгоритми збились і дуже тяжко восстановити. У мене десь більше півмільйона постійної аудиторії, яка на мене дивиться, а підписано тільки 99 тисяч. І, до речі, через 900 підписчиків вже буде 100 тисяч підписників. Тому давайте зробимо це разом. Кожен з вас натисне кнопку підписатися, і ми швидко закриємо цифру в 100 тисяч. Ну і вам буде плюсик в карму. А не знімав, друзі, відео чого? Тому що в мене загинув батько, збили його на пішохідному переході насмерть. Це трапилося рік назад. І 8 чи 9 місяців я взагалі, ну, був, скажімо так, не в ресурсі, тому якось так. Але наразі життя продовжується, потрібно щось робити, шевелитися. Ну, я і так шевелився, але ж до знімання, до зйомок, скажімо так, в мене не було ніякого натхнення. Але просто жалко канала, жалко аудиторію, що вже 100 тисяч майже підписників. І, ну, блін, потрібно канал розвивати, потрібно рухатися далі. Тому в мене тільки надія на вас, що ви мене підтримаєте, підтримаєте лайком, репостом і вашою підпискою. Це саме найкраще, що ви можете зробити для мене на сьогодні. Я вам дуже вдячний всім підписникам, хто не байдужий, хто мене постійно дивиться. Ну, якось так. Всім, друзі, повних кошиків теж бажаю. Ну, все. А ми рухаємося далі. Тут, до речі, друзі, куча бобрів. Дивіться. Все загризено повністю. А ось як сточив. Це ж треба просто ювелірна робота. Просто ювелірна робота, гляньте. Оце бобри дають. І так, дивіться, з усіма деревами. Це, я не знаю, якесь просто нашествие бобрів. Гляньте. Точить мені всі дерева. Кожне дерево майже сточене. Подивіться. Оце бобри, гляньте, вон далі просто не хочу йти, покажу вам. Вон кожне дерево сточене.
Дивіться, друзі, який красень сховався. Гляньте. Молодесенький. Гарнесенький. Ух ти, і класний, не червивий. Твердий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце красотка. Отакі на мариновочку. Ай. Просто пісня. Ось, друзі, буквально поряд. Поряд, дивіться, йду. Нічого не предвіщало, скажімо так, мого подиву. Але дивіться. Ось хто. Черв'яки його трішки погризли. Ну, це не черв'яки, а слизні, я маю на увазі. Слизень завжди є в таку пору року, тому це нормально для грибів. Саме головне, що він був упругий і красивий. Клас. Ямку за собою я завжди прикриваю. Грибів, скажімо так, не дуже багато, не дуже багато. Але я ж, собственно кажучи, це хожу отак от буквально там, ну, 100 метрів квадратних. І, в принципі, в мене вже пів корзини є. Тому, я думаю, корзинку сьогодні точно назбираємо. Як для першого разу, то я вважаю, що це, в принципі, нормально. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Я вважаю, що для першого разу це нормально. Сам хожу, дивіться, нікого нема навкруги, ніхто не кричить, там Галя, Петя. Ну це ж просто кайф так збирати гриби. Щоб так завжди було, да? Це просто кайф. Що, друзі, ліг трохи відпочити, бо я виїхав після обід. Трошки жарковато у нас сьогодні. Вчора було холодніше, сьогодні вже жарить. Думаю, трошки відпочину, хвилин 15. І продовжимо. Але тільки, блін, приліг. І ось, гляньте, поставив корзину. Поставив ось корзину, приліг. Тут бобер сточив дерево. Мені кровать зробив. Молодець. Молодець. Приліг і стоїть ось. Підберезовик, дивіться. Перший теж в цьому році підберезовичок. Ось такий підберезник. Так, ну якось так, друзяки. Собственно говоря, продовжуємо пошуки. Наверно, не буду я вже прилягати, тому що зараз як приляжу, знаєте, як воно потім вставати, оце, блін, заново взбадрюватися. Поки я ще на ногах, <laughs> скажімо так, тому треба двигатися, тому що знаю я ці перекуси, прилягання, воно потім так тяжело, знаєте, як, блін. Ой, що вам сказати.
Так, оце мене, знаєте, що тут смущає? Мене смущає тут оця трава. Її тут раніше не було, верніше вона була, оця трава, але вона була якась невеличка. А це ви бачите, яка повиростала. Хто знає, як вона називається, напишіть в коментарях, що це за трава. Така, типу, як укроп, ну не знаю, що це. Не знаю, що це за трава, але дуже сильно густа. Ну, в принципі, я тут збирав, були тут грибочки, але зараз щось не бачу поки що, тому будемо змінювати локацію на дубову рощу. Побачимо, що в дубовій рощі. Непримітні кустарнички, березка. Нашов пару підберезників, думаю, та подивлюсь. Може, щось є путнє. І дивлюсь горбок. Отак, а туди не видно було, так чуть-чуть. А під горбком хто? А під горбком грибок. І гляньте, який бутузик. Отут перейшов в цю локацію, в таку, що можуть бути отакі ось іменно бутузи. Жирні, отакі сочні і смачні, і запашні. Ай, клас. Березка, болотце. Грабік присутствує, дубочок молоденький теж присутствує. Одним словом, ай, ляпота, просто ляпота. Зараз подивимося, друзі, що тут нам цікавого. Пройдемося зараз тут. Березка, вон, бачите, і здорова береза вон є. І дубочок маленький є. От. Зараз побачимо. Друзі, тільки я сказав вам про бутусика, що можуть бути бутусики. От просто подивіться. Ви просто подивіться на цього красеня. Ух. Оце бутусик. Оце, друзі, бутусик. Тільки я вам про нього сказав. Ай. Оце ж такі грибочки, бачите, люблять тіньочок. Тому я перейшов в тіньок. Тут така місцинка болотиста. І вони полюбляють таке захолустя. Щас би супа наварить, да нажарить, знаєте, прям в лісі. Прям в лісі, друзі. Та якогось гамака тут треба простягнути. От, да можна нормально так пообідати чи повечерять. Грам 50 випити лікарства і трошки повалятися, так десь часок, послухати, як пташки співають. Ай, блін, ну як же ж ви не представляєте, як я кайфую.
Просто навіть не уявляєте, як мені сьогодні класно. Перші гриби, нікого нема, я один і гриби є. Що у нас тут уже по кошику? По кошику у нас тут прибавляється. Я трішки там збирав ці пару ось знайшов підберезників, дивіться, яких молодесеньких, не знімав вже вам. Шикарних, молоденьких забрав. Ну і такі ось були. Пару штук таких ще знайшов. Ну, коротше, пів корзини вже у нас є. Тому продовжуємо пошуки. Тут є така місцинка. Бачите, ось один дуб стоїть, інший дуб стоїть. Тобто така вона чистенька, відкрита. От, бачите, все просвіщається, продувається. І тут мені попадались грибочки. І бачите, цього разу теж стоять. Дуже гарної якості, напевно. Ова. Ось, дивіться, який красень. Молодесенький. Просто ляпота. Ось інший. Другий бутусик. Тоже тверденький. Бачите? Це у нас що? Це у нас жолудь. Так, ну два штучки є. Не зря я сюди прийшов, тому що така була в мене подорож далеченька, я би сказав вам. Може не два, може ще є. Вон, чуєте, як ця зозуля співає. Ляпота. Ах, просто ляпота. А їсти як хочу, друзі, це ви щоб тільки знали. Я взяв з собою 3 банана, я вже їх з'їв. Ну, їсти хочу так, зараз вже 4 години дня. А прибув в ліс я вам скажу, десь в 12, в начало першого я був в лісі. Десь в 20 минут першого я був в лісі. Зараз вже 4, десь 15 минут п'ятого. Я ще нічого не їв, окрім 3 бананів. Зараз би оце б з'їв би ці гриби, я думаю, може їх сирими з'їсти, як ви вважаєте. Ай. Пить хочу. В машині я ставив воду. Думаю, щоб не тягати її з собою в портфелі. А, ну, зря оставив, тому що, блін, пить хочу так, що це якийсь жах. Блін, друзі, у мене, напевно, що сьогодні або зір страдає, або я не знаю що. От дивіться, я вам покажу. Ось тільки що вам показував ось грибочка. Тільки що ось. Отут ось я його взяв. І ось ось стоїть ще один. Як я його не побачив, ну це просто якийсь нонсенс. От як можна було не побачити такого грибка? Гляньте, ось один, ось другий. Ой.
Це просто якийсь нонсенс. Сьогодні це в мене щось таке коїться непонятне, незрозуміле. Чи це я, може, знаєте, як без привички, ще не привик. От. Глаз не настроїв, як кажуть. Хожу собі щось, хожу, блін, задумався. І вони стоять. Як я його тут не замітив, я не знаю. Обично в мене такого не буває. Сьогодні це вже раз четвертий, напевно, чи п'ятий таке в мене. До речі, друзі, кому такі корзинки потрібні ручної роботи, залишу телефон в описі під цим відео. Телефонуйте, замовляйте, 1000 гривень отака, 1200 більшенький розмір. Дуже, це розщеплена лоза, висушена, якість просто превосходна. За 1000 гривень таку корзину ви ніде не купите, тому що їх немає. Це я замовляв спеціально під себе, під свій дизайн, тому що думав робити з них одну штуку, коротше говоря, ну не вийшло. Почалася війна і в мене не вийшло. Тому осталось тільки корзини. Коротше говоря, суть в чому? Одна сторона пряма, що просто удобно, ну типа удобно до ноги, поняли? А одна сторона випукла. А не так, як, ну, обична корзина робиться, що дві сторони випукло, і ти її даш, тобі об ногу неудобно її, ну вона постійно в тебе чергикає об ногу. А ця, бачите, ось ровненька сторона, тобто ти взяв і тобі удобно її нести. Вона дуже легесенька, дуже легесенька. Тобто і стильна. Бачите, яка красива. Всього-навсього 1000 гривень коштує. Тому замовляйте, поки ще вони є трошки у мене. Можу вам по такій ціні дешевій продати їх. А до речі, ще хотів сказати, що сьогодні мене лісовик радує, тому що, дивіться, ось от просто став, зупинився вам зняти рекламу цих своїх корзин. І от поруч, буквально ось дивіться, ось корзина стоїть. І ось поруч. Дивіться. Дивіться, хто стоїть. От. Ух, кабасик, жиробасик. Кабасюра, жиробасюра, глянь такий. Ай. Кабасик, жиробасик. Клас. Що під шапкою біле. От так от. Тобто, бачите, просто потрібно гарно дивитися. Вони присутствують, але потрібно по цим ландишам дуже гарно видивлятися їх, бо їх погано замітно. Ось цей дуб. Там я казав вам, що треба уважно дивитися. Ну, як і кажу, хожу, продовжую ходити по таким оце дубочкам рідким. Але бачите, друзі, тільки почали появлятися. Дивіться. Тільки, тільки почали з'являтися. Це перша хвиля.
Перша хвиля. Зараз буде друга хвиля. Друга хвиля буде, я думаю, мощна. Тому що перша це таке, то есть, а друга, як правило, якщо є хороші дощі, то друга хвиля вона така, знаєте, як ух, ух-ух-ух. Тому підписуйтесь, друзі, на канал, щоб не пропустити цю другу хвилю. Так я вам покажу, як потрібно білі гриби збирати, напевно. Ну це жартую, звичайно. Ви і без мене добре знаєте, як їх збирати. Але. Блін. Ну не можу, ну не перестаю я, знаєте, так от насолоджуватися цим запахом. Що хочу сказати, є вони в різних місцях, і в старих дубах, і в молодих знаходив. Просто тільки пішли. Треба уважно дивитися, не спіша ходить, і все у вас буде, друзі. Все у вас буде. Клас. Друзі, ну що, дивіться, ось уловчик мій. Ви самі все бачили. Самі все бачили. Грибочки просто пушка-ракета. От, малесенькі, тільки пішли. Здорових небагато. Тобто можна ще, звісно, продовжувати збирати, але я вважаю, що досить. Тому що тут ходить, ще не переходить, а я вже хочу їсти і пити. Задоволення, друзі, сьогодні отримав просто неймовірне, я вам чесно кажу. Просто неймовірне. Блін, показалось, наче якісь кабани ззаді біжать. Природа супер, гриби є. Бажаю вам повних корзин. Кому, до речі, корзини потрібні, замовляйте. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу в коментарях. Всі коментарі читаю, всім по можливості відповідаю. Ну все, я погнав додому. Завтра там чи післязавтра ще вийду на перевірку своїх інших дубрав. Подивимося, що там буде. Все, всім пока. Друзі, до нових зустрічей. Я вже повертаюсь. З вами попрощався. От. І не відпускає мене лісовик. Дивіться, який кабан. Просто не відпускає мене лісовик. Такі от кабани. Ну, якщо б я ще пройшовся, я б, звісно, ще знайшов би. А так просто вже реально втомився і хочу тут дуже пити і їсти. Але гриби масово є. І в березі, і в дубах великих, і в маленьких. Тобто є гриби, тому можете їхати в ліс збирати. Все, я погнав. <laughs>